Досліджень. З нами Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, скажіть, оцей і платформа, яка відбувалася Україна НАТО, і делегація України на чолі із Єрмаком у Штатах. Відповідно, все це збільшило просто в десятки разів різноманітних планів, чи, можна сказати, проєктів планів, як будуть розвиватися події надалі. І тому і запитую, чи станом на зараз ще десь працює оця формула до миру через силу. Ми пам'ятаємо, що це формула, яка влаштовувала в тому числі і Україну. Чи через цю призму зараз це все міряють, проєктують?
Це ми б хотіли, щоб було так, тому що мир через силу означає мир через силу щодо Росії. Тому що до нас застосовувати силу не треба. Ну, по-перше, тому що ми слабкі. <laughs> Просто треба відключити, як колись в одному фільмі казали, відключити газ, відключити фінансову допомогу, і ми не зможемо далі воювати так ефективно. Тому, коли кажуть мир через силу, то йдеться про Москву. Для нас ця формула цілком прийнятна, і ми би її підтримували. Залишається просто дізнатись зараз на практиці, чи це просто слова претендента у президенти Дональда Трампа, чи це вже кредо майбутнього 47-го президента Сполучених Штатів. Тому що під час виборчої кампанії проголошуються різні речі. І інколи вони протирічать одна другій в процесі цієї кампанії, коли вона розвивається. Але чи станеться так, як обіцяв Трамп, і головне стосовно Російської Федерації, це велике питання. Для цього, власне, керівник Офісу президента України туди і поїхав з делегацією в Вашингтон, і де він зустрічається з тими, хто повинен впроваджувати ці формули в життя, а саме з майбутнім радником з національної безпеки Волцем. Побачимо, почуємо, ну, навряд чи ми почуємо все, але у всякому разі якісь відгуки від цього будуть. Тобто це перевірка того, чи правду казав Трамп щодо форми і змісту своєї майбутньої зовнішньої політики.
Тепер щодо слів, які сьогодні розповсюдило агентство Bloomberg, за наслідками, власне, цієї наради, де країни НАТО вирішили, що настав час починати мирні перемовини, але, як пише Bloomberg, перед тим накачати Україну достатньою кількістю зброї для того, щоб мати хороші стартові умови. Я дослівно зацитував, що пише Bloomberg. Чи от те, що він написав, буде відповідати дійсності, бо що значить накачати зброєю, ми теж знаємо, бо в певні періоди розуміємо, що нам кажуть, ой, нам дадуть такий крутий, наприклад, засіб, а потім виявляється, що це якихось там заледве 3 чи 4 штуки. Що означає зовсім не накачати зброєю, а просто дякуємо, що хоч тим помогли. То як ви розшифрували оці, до чого прийшли, як то кажуть, міністри оборони, закордонних справ та й загалом країни НАТО на цій платформі?
Слова про те, що спершу треба Україну суттєво посилити, а потім вже проводити переговори, пролунали вперше десь в кінці вересня, на початку жовтня.
Угу.
Говорив їх міністр однієї з балтійських держав. Потім поступово ці слова підхопили інші міністри, в тих чи інших випадках вони це вживали. Зокрема, говорив це і міністр французької оборони, говорила це і міністерка закордонних справ Німеччини, так що нічого нового в цій формулі немає. Бачите, вона 3 місяці гуляла, обросла, так би мовити, вагомими спікерами і тому була зафіксована в підсумковому комюніке, хай і не в формальній формі, не в формальному вигляді, але міністр закордонних справ НАТО з нею погодилися. В такому разі заперечень таких жорстких не було. Чи вона буде реалізована? Є сумніви, що вона може бути реалізована. З ряду причин. Ну, даруйте, але <laughs> треба говорити істину. Ну, по-перше, ми знаємо, що президент Байден висунув недавно, пару тижнів тому, по-моєму, пропозицію надати Україні додаткову допомогу 24 мільярди доларів.
А республіканці заблокували.
Ну і вже А вони не заблокували, вони просто сказали, ми не будемо розглядати. <laughs> Нема чого блокувати. Значить, зрозуміло, що адміністрація Байдена не розраховувала, що ці гроші схвалять.
І зрозуміло, що вона розраховувала, що республіканці з цим не погодяться. Хто за півтора місяці до відходу президента, так би мовити, остаточно, він вже не може бути ні обраний, ні переобраний в далекому майбутньому, ніколи, хто за такий короткий період до відходу цієї адміністрації буде на це погоджуватись. Тобто це був такий, бачите, театральний жест, але театр другорядний. Україні такі жести не потрібні, і вони тільки дратують і загалом то свідчать про поганого режисера в театрі адміністрації Байдена. Тому говорити про якісь божевільні суми, щастя, так би мовити, з новою зброєю не випадає. Не випадає також тому, що і у європейських країн запаси суттєво вичерпані або майже вичерпані, а та обіцяна реіндустріалізація, за яку нібито взялися німці ще 2 роки тому, вона тільки-тільки зараз набирає силу. Власне, зараз європейське збройове виробництво десь підходить до рівня середини 90-х років. Настільки поганий стан справ. Ну, не забуваємо ще, що і русські не спять. Згорів завод в Берліні збройний, були порушення на збройному виробництві в Британії, були провокації в Чехії, в Болгарії і так далі, і так далі. Ріжуть кабелі, ну воно нібито ні до чого, але воно до чого.
Чому? Глави європейських розвідок кажуть, що це і є гібридна агресія Росії в країнах НАТО.
Безперечно, безперечно. Підпалюють релейні шафи не тільки в Україні, але й в Польщі.
Угу.
В Німеччині є спроби диверсій. Все це теж діє. Ну і останнє, але не останнє, всі завмерли в Європі перед тим, як з'явиться Трамп. Він сюди з'явиться вже післязавтра, в суботу. Він буде в Парижі і проголосить своє кредо щодо подій в світі, в Європі, і, зокрема, щодо України.
Що ви очікуєте?
Таким чином,
Гарний привід, в принципі, відновлений після пожежі Нотр-Дам-де-Парі, Франція, гарний привід з'явитися. На що ви очікуєте? Що будуть вказані якісь певні засади реальної нової адміністрації Трампа, чи він ще буде тримати паузу до інавгурації?
йдеться швидше про атмосферу. Чи виникне атмосфера сварки, недовіри, напруженості, чи виникне атмосфера розуміння того, що часи зараз інші, ніж 8 років тому, коли, чи 7, коли вперше Трамп з'явився в Європі в якості президента. І Трамп зараз інший. Європа зараз значно змінилася. Ми бачимо слабку Францію, ми бачимо дуже слабку Німеччину, ми бачимо слабку Румунію, ми бачимо не те, що слабку, а погану, так би мовити, Угорщину і трохи Словаччину. Ми бачимо складні процеси в ряді в тій же Австрії, в тій же Болгарії, в ряді країн Європи, і для Трампа це, звичайно, зручно. Чи він в цьому випадку, як у нас кажуть, наїде, чи він просто проголосить своє кредо, яке залишає місце для європейців в глобальній
Угу.
політиці Трампа. Ось це головне. Це ми побачимо, це ми відчуємо, це приховати не можна.
Пане Андрій, маємо 2 хвилинки в запасі, просто не можемо не згадати, що це ж якраз сьогодні ювілей такий сумний. Я про 5 грудня 94-го року. Це ж яка потуга була, 1900 ядерних боєголовок, 2500 тактичних ядерних зарядів. Я ж не говорю про авіапарк бомбардувальників стратегічних і так далі. І от уроку цього будапештського папірця, за яким настільки кльових і потужних армій мали стати зразу ж на захист територіальної цілісності і суверенітету України. Першою мала стояти Росія, захищати наші кордони від Росії. Ну, одним словом, це ж просто унікальний геополітичний і політичний лохотрон з точки зору світової історії. Де гарантії, що нам зараз вкотре не запропонують щось дуже подібне до ось цього меморандуму, а потім, коли щось знову трапиться, розведуть руками і скажуть, ну, це не то.
<laughs> Я ціную ваш гумор, але хочу сказати таке. Будапештський меморандум – це, безперечно, певна поразка української держави і певна відмазка з боку Заходу. Але не Будапештський меморандум треба лаяти чи засуджувати насамперед.
Тактичну ядерну зброю, яка знаходилася в Україні в кількості до 4000 одиниць, ми віддали самі в першій половині 92-го року, і ніякого меморандуму не було, і ніякий Вашингтон на нас не наїжджав.
Угу.
Ми його віддали Москві, вивезли туди самостійно. Ось з цього треба починати. А проблеми України починаються не на Заході. Проблеми України починаються в Україні. І треба вирішувати їх насамперед. Коли вони вирішені, тоді ніяка Росія не ткнеться. І тоді нам будуть тільки посміхатися в Парижі, в Вашингтоні, в Лондоні і навіть в Монако.
Пане Андрію, фіналізуючи просто буквально в останні секунди, просто ми ж жили, що ще рік тому нам казали, ні, ніколи Україна частинами в НАТО вступати не буде. Пройшов рік, і ми бачимо заяви, ой, тільки в НАТО, інших гарантій нам не потрібно, і достатньо принаймні цією частиною, яку контролює українська влада. Це значить, що? Помудрішали ми за цей рік, коли...
Мені здається, це правильний меседж, і він відображає реальності. Приймайте Україну в НАТО такою, як вона є. Хай ці 20% чи скільки їх там будуть тимчасово окуповані, але міжнародно, юридично вони не будуть визнані як неукраїнські, вони й далі залишатимуться українськими. Настане день, настане час, коли режим кривавий Путіна лусне, і тоді все відновиться. Це правильний варіант. Треба брати те, що є сьогодні, і на ньому будувати нормальне майбутнє.
Пане Андрію, дякуємо за розмову з нашими слухачами і глядачами. Радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Це був «Маркер подій». Дякуємо і до нових зустрічей.